Володимир Путін заявив, що готовий до переговорів з Україною без будь-яких попередніх умов. Дональд Трамп говорить, що, ймовірно, Путін його водить за ніс. Йдеться про те, що не варто було обстрілювати українських міст і сіл. А у Польщі урочисто відсвяткують тисячоріччя коронації Болеслава Хороброго. Президент Росії Володимир Путін підтвердив готовність Росії до переговорів з Україною, цитую, без будь-яких попередніх умов. Про це заявив речник Кремля Дмитрій Пєсков. Він повідомив, що президент Росії, цитую, знов говорив про це під час зустрічі з американським спеціальним посланником Стівом Віткофом. Вже на початку тижня речник Кремля заявив, що Москва нібито готова до переговорів з Києвом. Дмитрій Пєсков, якого цитувало українське інформаційне агентство «Уніан», заявив, що Росія залишається відкритою для пошуку мирного врегулювання конфлікту. Він також повідомив, що це питання обговорюється з Вашингтоном. Незважаючи на заяви, Росія останніми днями жорстко атакує Україну, зокрема й цивільні цілі. Ну і за останніми даними ми знаємо про удари і по Кривому Рогу, і по місту Суми, і по Києву, зокрема. Президент Америки Дональд Трамп написав цього дня, що Володимир Путін не мав обстрілювати цивільних міст в Україні і місцевостей, і додав, що може бути необхідно ввести вторинні санкції проти Росії. У Путіна, цитую, не було жодних причин стріляти по цивільних містах і місцевостях і селищах впродовж останніх кількох днів, написав Трамп у своїй соціальній мережі Truth Social. Це змушує мене думати, що, можливо, він не хоче зупиняти війну, написав Трамп. І це просто вводить мене в оману. Можливо, з цим варто було б розібратися по-іншому, продовжує Трамп, через банківські або вторинні санкції, бо занадто багато людей гине, написав американський президент. Нагадаю, що сьогодні у Римі Дональд Трамп зустрівся з Володимиром Зеленським в базиліці Святого Петра перед похороном папи Франциска. Український лідер оцінив їхні переговори як дуже добрі. Це дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо ми досягнемо спільних результатів, написав Володимир Зеленський. Ну а у Варшаві урочисто святкуватимуть тисячоріччя коронації Болеслава Хороброго. Про це говорить, зокрема, про концерт тисячоліття польської корони режисерка Халіна Пшибінда. О дев'ятнадцятій годині в неділю у Варшаві розпочнеться великий історичний парад. Буде видовищна хода через Свєнтокшиський міст. Її очолить перша репрезентативна рота війська польського і оркестр війська польського. А режисерка говорить, що захід розпочинається у дуже символічному місці.
Żeby to rozpocząć, Pomyślałam sobie, że musimy znaleźć taki element, który nas wszystkich Polaków łączył i troszkę dzięki któremu jesteśmy w tym miejscu Europy.
Коли ми про це думали, про початок свята, я собі подумала, що нам треба знайти елемент, який всіх нас, поляків, єднає, завдяки якому ми перебуваємо в цьому місці Європи.
I pomyślałam sobie, że tym elementem jest rzeka Wisła.
І я подумала, що цим елементом є річка Вісла.
I tam zaczynamy nasze widowisko i pokazujemy tak zwany wektor historii, czyli dwudziestu ośmiu polskich królów, którzy stoją nad Wisłą, ich polskich królów, którzy stoją nad Wisłą, ich portrety.
І там ми починаємо наше дійство і показуємо цей вектор історії, тобто двадцять вісім польських королів, які стоять над Віслою, там будуть їхні портрети. Варшавська русалка пропливатиме Віслою і відкриватиме послідовно портрети польських правителів, а о двадцятій на Національному стадіоні почнеться концерт, де виступлять близько десятка артистів.
Śpiewamy wszystkie największe hity, które w tej chwili są w rozgłośniach radiowych.
Будуть лунати всі хіти, які сьогодні є на радіостанціях.
Każdy z artystów postarał się powiedzieć specjalne życzenia i zadedykować utwór.
Кожен з виконавців постарався сказати і підготувати спеціальні побажання, і присвятив пісню цій події.
Mamy naprawdę przy okazji każdego z tych występów wspaniałe show, bo każdy starał się zrobić coś specjalnego dla państwa.
При нагоді кожного з виступів буде ще й чудове шоу, бо кожен постарався зробити для держави щось особливе. Також концертові передуватиме пікнік тисячоліття на узбережжі Костюшка, який триватиме з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої за польським часом. Там будуть тематичні зони. У середньовічній зоні проходитимуть лицарські покази, майстер-класи зі старовинних ремесел, буде відтворено легендарні казки і також живі табори. В зоні сучасного мистецтва заплановано екологічні майстер-класи і розвивальні ігри для цілих сімей. А зона майбутнього пропонує наукові заняття, хімічні, фізичні експерименти, також буде симулятор астронавта. Ну і близько чотирнадцятої тридцять над містом пролетять еф шістнадцять.